Таку зробимо прогулянку, Ксенія, з тобою. Підемо по лісі, подихаємо свіжим повітрям. Чуєш, як пташки співають в лісі? Гарно в лісі, правда? Пташки співають в лісі. Так ми прогуляємося. Трошечки подихаємо свіжим повітрям. А то в школі, в класі сидиш цілий тиждень. А так трошки прогуляєшся. Свіжим повітрям подихаєш. Лісом подихати. Бач, які хмари гарні, правда? Подивись, які. Які тільки хмари гарні. А шишечки є чи нема ти шишечків зелених? Не виднося. Вони будуть в травні місяці. Ще ж кінець квітня. Отому бачка темно-зелена. То ялиночка, то не сосна, а ялиночка. Бачиш?
Угу.
Отак. Це сосни. А які хмари над соснами. Гарно, правда?
Угу.
Така сосна ось. Гарно в лісі.
А бачиш, там жовтіє на полі? А то ріпак. Він зараз саме цвіте. Там жовтіє ріпак. Пташки поспівують. Гарно в лісі. А цей ліс називається Корчунок. Колись тут був ліс, його викорчували, було поле. В 79-му році його садили. Я був малий, то садили цей ліс. Я пам'ятаю, як його садили. А вже який ліс. Як гарно. Такі гарні хмари над лісом. О, такі. Пташки співають в лісі. Що то, може, зозуля кує чи ні? Та певне не зозуля.
Не знаю.
Ще зарано для зозулі. Тут біля корчунка джерело. Ми зараз подивимося, чи є водичка. О, є водичка тут. Бачиш, Ксенія, як б'є джерело? Як водичка. Хоч водички такої? Зараз ми нап'ємося і водички тут. Водичка така. Мало джерел лишилося, тому що зробили меліорацію, та й багато джерел попропадало.
Отака невеличка у нас мандрівочка лісом, так, Ксеня? Отак, бачиш, які квіточки цвітуть. Будемо віночка плести чи ні? Не хочеш?
Ні.
Не вмієш, я тебе навчу. То певне ще не зозуля кує. Ну послухаємо. То певне ще не зозуля.
Не знаю.
Не знаєш, що то? Гарно в лісі. Свіжий воздух, пташки співають. Ще комарів нема. В маю місяці комарі почнуться. Десь через 2 неділі будуть комарі кусатися. А так зараз саме краще. Комарів ще немає. Жари теж немає. І не холодно. Отакі хмари над лісом. То певне зозуля, чи ж то не зозуля?
Зозуля.
А у нас гроші є? Бо як нема грошей, то грошей не буде. Ну є якісь гроші в кишені. Значить, будуть гроші. Бо як зозуля кує, як нема грошей, то не буде грошей. Отака невеличка мандрівочка у нас получилася. Так, Ксеня? Добре в лісі. Зозуля кує, пташки співають. Джерельні водички попили.